Ти підписала в Новусі? Треба було підписати, що це в Новусі.
Да, я ж всегда підписую.
А я щось не підписала це. Це тобі стаканчики такі цікаві. Да, тобі треба <laughs> двадцять гривень.
Да. <laughs> Цікаві.
Стаканчики ці.
Мені є жовті, вони такі дуже яскраві, я їх буду брати.
Жовті і зелені, дуже красиві, да?
Да. По десять, да? два, чотири, шість, по дванадцять. Треба ж працювати. Дивіться, бачите?
Далі. Так. Ми ще, привіт.
Ще й червоні є.
Ми ще йшли, перейшли дорогу, то у нас є Новус, то вирішили ще, поки не посідали конкретно телефони, то
У нас же ж троє.
вас же ж троє, да? Ну давай, вони не пропадуть.
От а, обіжається Міланка, коли я говорю: "Мілан, ми зараз удвоєм", вона сразу
А що вдвоєм?
ображається. Ну, якщо вона не участвує в грі, то вона ображається.
А,
А їй не хватает такого реквізита, наприклад.
да. Так, а скільки оце рябчики мій малий любить? По сто сорок чотири, але знижок немає, по дев'яносто шість, м'яско таке сухе, чіпси.
Кола двадцять сім гривень.
Так, Леонід уже нам лайки ставить. Це дуже смачні сухарики по сорок чотири п'ятдесят чотири гривні. Так, зараз глянемо. По вісімнадцять гривень вода маргаритська. Ми знаєш, що тут купували часто? Е, ковбаску то таку зразу в таці таку. От ми зараз будемо проходити.
Оце я тобі казала вчора, диви.
А, да, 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 інколи я таке купувала. Я зразу. Я...
Так це сто гривень, а я вчора нарізала на вісімдесят.
Да. Ні, ну звичайно, запаковано воно все дорожче. Звичайно, дорожче все запаковане.
А як воно, махан чи хамон?
Хамон, махан, не знаю.
Називається, хай вона така.
Так.
Чи хамон, чи махан. Але смачно.
А мені Матвію не треба на день рік, він уже не виставляється. Мабуть, у шостому класі вже не виставляються. Е, на день народження. Не роздають там цукерки, Уляна не казала? Ні, вже нічого. Так, он печиво по знижкам сорок дев'ять гривень, сто гривень.
Слишком сорок дев'ять.
Зараз, якщо просто будуть ці донати, то я зараз їх малому дам.
У мене, коротше, діти такі їдять, я вже взяла.
А? Це таке їдять, у мене Матвій такого не їсть. І ми такого не їмо.
Пряжка потрошила.
Я тільки сухеньке беру печиво.
О, печиво шарлотка, да? Це вона фруктова, сімдесят гривень. Ну, давай.
Ну, давай. А он там теж, там без знижки.
А яка якість? Напишіть. Гарно?
А у мене теж гарна якість. Так, один лайк. Так.
Так, лаваш у нас є, у нас все є. Я оце обожнюю такі роліні з бринзою, зі шпинатом. Але зараз я так гарно поїла, що я нічого не хочу. Так, печиво треба зробити колись, це мій тертий пиріг. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, донатів я не бачу. А може, ще з цієї сторони. Матвій любить шоколадні. А ось вони є. Зараз візьму ще один донат. Так, по чому з шоколадними? сорок дві гривни, п'ятдесят одна одна штука, сорок, сорок три гривні. Але ладно, візьму йому. Сільпо є чи ні? Це я вже Матвію візьму.
Скільки?
сорок три одна. Це дорого, да?
тридцять п'ять усього. тридцять чотири, тридцять п'ять.
То що, не брать?
Як хочеш.
Ні, якщо дорого сильно. Там він сьогодні вранці йому Ангеліна купувала. Донат з вишнею сорок три гривні. По сорок три гривні. Ого, на десять гривень. Ладно, я йому зараз щось інше куплю. Я вчора круасани йому купувала з шоколадом. Він все у мене любить з шоколадом. Так, кошик сорок п'ять гривень. Так, так, так. Це по сорок п'ять. Це теж дуже смачні кленовим сиропом такі розсипні. Булочка з буря... Булочка з начинкою буряка двадцять шість гривень. Он, бачу, такі цікаві. Так, ладно, пішли з цього, з хлібного. Що тут нам треба? Я тоді нічого не буду брати. Я вчора купила хліба.
Мені пишуть, що е, погана якість у мене.
А у мене нормальна якість. Привіт.
Не дуже якість.
Мала, ти супер. <laughs> Хто каже супер, хто каже злий. Дякую на доброму слові. Так. Може, такого щось солоденького купити. Ой, не хочу я нічого, я не хочу. Так, що у нас тут?
Ну, поїхали, щось ми в булочках тут застрягли.
Так а чого ти тут застрягла в цих булочках?
Тобі треба було масліни, пішли подивимося.
Пішли, под- можливо, якщо я без, зі знижкою. Сир у нас там в сільпо є гарний. Шила. Тут завжди так вибірково. Оце ми любимо дуже.
Банжурки по знижці.
А, банжурки у мене Ульяна любить.
Але вона, але вони ж, бачиш, з, з, з от этой шоколадної.
Шоколадні, у мене діти люблять шоколадні.
І бонжур. Може, я візьму це таку зараз одну замість доната. Так, чим один донат?
У Віки теж якість така не дуже.
Погана, да, якість?
Ну, тому що це ж, бачиш, тут о, погана якість. Ну що, мені дітям теж взяти таку банжурку?
Я тоді взяла бонжурку. Я виключила Wi-Fi, можливо, вона зараз краще буде.
У мене навпаки зловився Wi-Fi. Бачиш, їхній новус безкоштовний.
А я його вимкнула, а тепер. То що, в мене якість погана? Подивіться, давай дружити. Що ж мені дружити? Давай дружити. Люди, напишіть, яка якість. Погана чи ні?
сімнадцять у мене, бачиш.
сто сорок.
Угу. Це А Т Б? Ні, це Новус.
Так, підемо ми, мабуть, у своє сільпо. Всіх вітаємо, хто приєднується. Напишіть, будь ласка, яка якість, добра чи не дуже. Тому що якщо воно все там вам квадратиками береться, то тоді я, мабуть, вимкну, да і не буду проводити, щоб яблучко вон по тридцять вісім гривень. Банани по
Печиво. У мене Міланко таке любить.
тістечка. Ой, та то треба дивитися в сільпо.
Всі
Так.
А де? Ми ж їхали на, на ці.
И нет плохой, или камера не очень. Все, я буду вимикатися, то береться квадратиками. Все, тоді давайте до наступних зустрічей, бо я вже спробувала з Wi-Fi і без. Зараз я ще раз спробую. Все, тоді я не буду.
Це.